Моє щире вітання на каналі ай сі ті ві два. Наші пращури помітили, якщо до п'ятнадцятого липня на деревах проглянуть перші жовті листочки, осінь настане рано і зима буде ранньою. А поки що на заході похмурий день. З самого ранку небо вкриється хмарами. У другій половині дня очікуйте на дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Тому рекомендую прогулюватися з парасолькою. Вдень термометри покажуть двадцять сім тридцять один, а вночі чотирнадцять шістнадцять градусів тепла. На півночі України очікуйте хмарну погоду з проясненнями. У Сумах, Житомирі надвечір пройде дрібний теплий літній дощик. Повітря прогріється вдень тридцять два тридцять чотири, а вночі температура опуститься п'ятнадцять дев'ятнадцять градусів. На сході України очікуйте контрастну погоду. День розпочнеться спекотно і сонячно, але зсередини похмуро і подекуди дощитиме. Дощі накриють переважно увечері, тому у другій половині дня беріть парасольки. Температура денна тридцять чотири тридцять шість, а вечірня двадцять два двадцять чотири градуси тепла. На півдні спекотна погода, на небі жодних хмар, сонцезахисний крем, світлий закритий одяг, вода. Не забудьте захиститися від сонця. А краще в пікові години не виходити на вулицю. Днем прогнозують десь тридцять п'ять тридцять сім, а увечері трохи менше двадцять двадцять чотири градуси тепла. У центрі країни трохи інша картинка. Сонячна погода і хмарна з дощем. Проте стовпчики термометрів все одно покажуть високу температуру тридцять тридцять чотири градуси з плюсом. Уночі сімнадцять двадцять один градус вище нуля. У столиці день почнеться з високої температури і безхмарного неба. Вже вранці позначки покажуть десь двадцять п'ять градусів з плюсом. Сонце поступово нагріватиме повітря і вже вдень максимум буде двадцять дев'ять тридцять два градуси з плюсом. А вночі комфортно двадцять двадцять два градуси вище нуля. Я з вами прощаюсь, але ненадовго. До завтрашнього ефіру. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!